Стайня Державної служби охорони Хмельниччини поповнилася п'ятьма швидкісними і економічними залізними конями. Автівки французької породи марки Peugeot триста один. Використовуватимуть їх не тільки у Хмельницькому, а й в райцентрах.
Наразі ми якби вже е, спланували, куди ми маємо, які підрозділи ми маємо направити дані автомобілі. Е, Зокрема, в підрозділ С П М О «Титан», це такий елітний підрозділ нашої служби, який постійно в відрядженнях по Україні, супроводжує там грузи там і валютні цінності. Також в місті Хмельницькому буде чотири автомобіля, в місті Кам'янець-Подільському, в місті Шепетовці, в місті Староконстантинів. Ну, практично всі підрозділи Хмельницької області, де є Державна служба охорони, будуть отримані нові автомобілі.
Це не останнє придбання. До кінця дві тисячі тринадцятого року планується закупити ще стільки ж автомобілей, кажуть у відомстві. Тим часом співробітники служби вже освоюють новий транспорт. Кажуть, із таким помічником час прибуття на виклик скорочується на третину.
На автомобілі за чотири, три, тут, тут дві, три. Ну, на хвилини. На цьому автомобілі більш швидше і зручніше доставатись до об'єкта, який ми охороняємо.
У відомстві запевняють, величезна увага в службі охорони приділяється не тільки фаховій підготовці працівників, а й сучасному технічному оснащенню охоронців. Тож ці автівки для них значне підвищення швидкості реагування на злочинні посягання, а для громадян ще більша захищеність від кримінальних проявів. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.